Всім привіт! Вечір вам в хату, дорогі мої. Ну що, мова зараз піде огляд на також вищого ельфа. І про, гляньте, в мене до сих пор немає Тайрела, який це старожил гри, його в мене немає. І ну, якщо ці от три приїхали до нас уже після, ну, при мені, то цей був з самого початку. Ну, а зараз мова піде про Тенасила. Дивимось рекомендації. Ну, він хіл, бачите, тут завжди все красиво. Ну, він це перший, один із перших моїх епіків. Да, як я вже казав, я по-новому роблю відео в адекватному шмоті. Перед цим таланти стараюсь, по крайней мере, хоч адекватний шмот, адекватний, не крутий, адекватний. Зробить, одягти. Ну, коротше, це буде у нас також посилений епік. Один із перших епіків мій. Я ним дуже багато закрив. Він ще в мене тоді в 3-4 зірковому шмоті бігав. Ну, коротше, ви самі знаєте, як ви починали гру, якщо ви не донат. Це у нас підтримка, але це з уклоном на хіла. Що я хочу вам сказати? Зараз все розберемо і потім я вам скажу. Б'є він від атаки, хоча підтримка. Здоров'я як для підтримки мало. 17800. Атака нам з вами потрібна для осьо і для осьо. У нас її небагацько. І для підтримки, ну, в принципі, більш-менш адекватний захист. Швидкість доволі добра, 105. А далі все по мінімуму. І нам треба точність. І нам на цьому, взагалі на любому хілі і на любому ресі треба опір. Тому що якщо немає опору, йому надають в більш-менш серйозній локації, надають йому за обидві щоки, І якщо він впаде, то впаде ваша команда. Якщо ви цього не хочете, то бажано підняти опір хоча б до 300. Це так. При теперішніх розкладах це самий хреновий, відносно адекватний показник цифра опору. Ну, давайте роздивимося з вами навички. Аура. Збільшує опір союзників, але лише в підземеллях на 70. Непоганий, кстати, варіант аури. Ну, такий собі. А3. Всихання. Замітьте, КД просто срань господня. 6. Бачите? Атакує усіх ворогів. Скорочує тривалість усіх бонусів ворога на хід. Всього. Але КД у нас апається тут шкода і до 5. Дуже велике КД. Йдемо далі. Дубова шкіра накладає на всіх союзників збільшення захисту велике на 2 хода. Лікує усіх союзників на 25% від власного максимального здоров'я. Це дуже гарно, що від власного, а не від їхнього. Все-таки, хоча у нас здоров'я показник, як я вже казав, хреновий. Апається лікування і КД до 3. Вообще супер тема. Але по ній зараз буде відсилка, ну і уточнення і побажання. Основна атака колискова. Атакує одного ворога. Аж, получається, тут скільки 20, 35, 50% шанс накласти сон, але всього на один хід на одного ворога. Ну, ви бачите самі. По поводу цього, мені це дуже не подобається. Накладає на всіх союзників збільшення захисту на 2 ходи. Лікує всіх союзників на 25% власного максимального здоров'я. Пояснюю чому. Збільшення захисту треба окремо. Ну, от оце було б круто. І лікування окремо. Як то кажуть, м'ясо окремо, мухи окремо. А тут воно, от оце мені дуже не подобається. От чесно. Коротше, якщо ви його викачали, давайте подумаємо, куди ми з вами його поведемо. Ну, по-перше, все залежить, як ви його гарно одягли. Якщо ви його одягли в шмотки від Gucci, або там от Versace, или там ще якось, ви можете навіть ходити з ним на облогу в яку-небудь мощну команду, на всяких там химер з цими самими з гідрами, ну, наприклад. І там навіть на арени. Але так як і на важке прокляте місце, де його пускають.
Але тут, якщо у вас шмот такий собі, то ви ж самі розумієте, це від цього дуже залежить. Ну, тим паче він звичайку прокляте місце аж запросто, судну вежу звичайку аж запросто. Ну, по клановим босам я вже сказав, тут треба гарний шмот, тут треба і там, і там гарний шмот. І навіть на звичайного КБ його деякі, я пам'ятаю, ну, по нубству його водили на КБ, навіть, по-моєму, я водив. Але це було давно, коли земля навіть була плескована і стояла на трьох китах. Зараз, о времена онрави, все змінилося, на КБ ходять більш мощні герої і якось так. Але, дивіться, він хіл, тому, ну, ним кампанію проходить, та й він по кольору він червоний не вийшов, не варіант. Та й качать корм ви будете ним дуже довго. Зате на підземеллях ви можете усі, окрім зеленої башти, вибрати. Навіть на зелену можна, але буде він озвіздюлюватися просто пісець. На дволикого, ну, все залежить від шмоту, я вже казав. Мінотавра він буде бити довго, він як атакер, він підтримка, він чистіша підтримка ваших героїв, вашої команди, щоб вони жили довго, щасливо і умерли в один день в 102 роки від Різдва этого самого Саурона. Чи як там, ну ви поняли, нової епохи. Так же само голем, дракон, він туди зайде, крім зеленого. На павучиху, в принципі, також він хілить може бути. На підземелля тимчасове, знову ж таки, на високих рівнях там жопа. Але якщо гарно одягнений, то чого б і ні. На оцих двох ЛГБТшників я не ходжу, на лаві, я думаю, йому, в принципі, також місце знайдеться, тому що, ну, хіл потрібний в будь-якому місті. І ми з вами на ньому підемо у крипту ельфів. Ну, давайте, значить, дивіться, забираємо звідси лікаря. Сюди ми ставимо, тому що треба по трішку викачувати оце тих своїх героїв. І ставимо Тенасіла, от він, весь красивий і еротичний. Мультибій. Один этот.
Тому що, ну, ви самі знаєте, арбітр, він не вміє гарно лікувати. Це не секрет, і це ви, ну, якщо хтось давно грає, ви прекрасно знаєте. Але він все-таки він не про урон. І там дивуватися, що ваш этот самий Тенасіл фігово набив, ну, це якби, ну, неправильно. Все-таки він про хіл. Він, в принципі, з цим дуже доволі таки непогано справляється завданням. І головне, щоб він хілив. Вон, бачите, те саме хілить, б'є, вон, скорочення бонусу. Ну, він такий, він корисний герой, я ж кажу, якщо, ну, одягти гарно, то він буде зовсім красивим. Я вам скажу так, що, в принципі, ну, куди б ви не пішли на якусь серйозну тусу в грі, то там завжди вам потребується лікар буде. І наш, в принципі, Тенасіл доволі непогано справляється з таким завданням саме лікаря.
Ну і гляньте, він он бусти знімає навіть. Ну, не знімає він їх, він їх скорочує. Тобто, ну, доволі непоганий герой, от гляньте. І він, ну, мені він в свій час дуже допоміг. Це пізніше, коли в мене там був уже там модний якийсь хіл, а так я з ним дуже довго ходив, дуже-дуже довго. Я вам кажу, що, ну, це не голі слова чи анекдоти. Та й гляньте, я як дебіл прийшов зелених бить, гляньте. Це взагалі пісець. Червоними зелених б'ю. Ну, гляньте, 4 червоних героя. Це я мозги жорсткі, да? Ну тут бувають у мене. Гляньте, тричі ходить. Тричі походив підряд. Ну, от ми з вами пройшли. У нас тут все-таки, як не крути, арбітр була. У неї, гляньте, ну, вона не хіл. Зате наш Тенасіл, гляньте, нахреначив скільки. Ну, корисний, я ж кажу, корисний герой. Зайде вам де завгодно. І дивіться, як він у мене одягнений. Він у мене плюс 2 зараз. Зрозуміло, що тут давно-давно книжки. Дар у мене, на жаль, малий. Ви ж бачите самі. Це саме воно дві зірки. Аура твоєї команди. Але, ну, не знаю, це як варіант, він доволі таки. Ну, хрен його знає, що двозіркова це взагалі так хрень лютая. Ну, все рівно краще, чим ніфіга. Тут все те саме. І дивіться, значить, по поводу реліквії. Ну, я би брав йому на ХП. На ХП, тому що він хілить від свого здоров'я. Ось. Ну, лікує від свого здоров'я. Тобто ви поставите реліквію на ХП, і він буде вам дужче і гарніше, відповідно, лікувати. Дивимося наш з вами шмот. Ось такий от шмот. Доволі непоганий, весь в сльозах і в губної помаді. Значить, тут на захист, тут здоров'я і тут швидкість. Біжа, як я вже казав, я її жодного разу не бачив адекватної. Опору побільше берем, побільше берем. І тут, що у нас? 337, 367 опору.
І дивіться, давайте зараз це покажу його параметри. Значить, дивіться, 57 здоров'я. Атака нам потрібна 3400. 3400 так же само захист. Швидкість 165. Ну, дивіться далі. 367 опору. Точності небагацько. І цеєчки. Яке, значить, варіант по одягу. Ну, можете його хоч і голим, звісно, водити, це ваше кіно. Але все-таки, ну, я його одягнув в додатковий хід, і ви бачили, можете передивитись відео ще раз, і ви побачите, що він дійсно тричі ходив підряд. Да, воно дрібниці, але приємно. Ну, якось отак. Таланти, в принципі, на хілку він хіл. На отой саний сон, та ну нафіг. Я забив, як говориться, на це не те. Він повинен знімати дебафи і, як кажуть, гадити в душу. А так як у мене, ну, дивіться, тут 100% ну, скорочує, без відсотків, ну, тобто 100%. Тут не треба, а за цього і за оцього нещасного сну ставити оце, ну це, чесно, це хрень повна. Тут йому головне хіл, головне продовження, шанс захисту великого буста. От такі от таланти, от так, я думаю, ну він непоганий герой. Надо буде ним походити де-небудь. Ну він взагалі, реально він класний герой. Хілить він як боженька. Вообще він, ну, мас хіл, хороший хіл. Ну, от дивіться, по параметрам 57 тисяч хп у нього. Тобто на варіант він непогано хілить. Можете перемотати, поставити десь там на паузу бій і побачити, наскільки він хілить. Ну, такий от огляд на цього героя. Що вам сказати? Використовувати його чи ні, це ваше діло. Ну, треба буде ним зайнятися. Герої непогані, їх багато з епіків. Так що це все, що хотів, все, що міг за нього, я вам розповів. Якщо відео зайшло комусь або було чимось корисне, то підпишіться, будь ласка, на мій нікчемний канал та поставте цьому відео вподобайку. Дуже буду вдячний. Також я знаю, що я недостоїн, щоб там донатили, як уже мені писали. Але все-таки скажу, що якщо хтось хоче допомогти мені матеріально, подякувати, так скажімо, за труди, підтримати канал, то посилання на мою банківську карту під кожним відео у закріпленому повідомленні. А на цьому все. Всім вам всього найкращого, щастя, здоров'я, миру та добра. Все. До зустрічі.